Положення справ починають навколо вас змінюються, як начебто йде оцей туман, який був присутній, дивлячись в сторону майбутнього, так? І воно це все йде, налагоджується. Але ж отримаєте велике розчарування, ви такого точно не очікували. Події один, два, три. Три великих події на вашому порозі. Важливі, доленосні події. Кожна подія буде нести свого роду зміни в ваші плани в сторону майбутнього. Це зараз стосується вашого особистого життя, ваших особистих інтересів і ваших ідей, які ви планували реалізувати в майбутньому. Великі події, буде взаємодія, і чомусь ці події притягують до вас потрібних людей.